У Рівному виготовляють сушарки, які можуть одночасно просушити десятки пар взуття для військових, рятувальників чи працівників різних виробництв. В чому особливість їх роботи? Дивіться далі.
Це сушарка взуття озонно-конвекційна, яка призначена для повсякденного висушування взуття на спеціалізованих підприємствах.
Ми стаємо свідками того, як через відсутність можливості або ж часу добре просушити взуття, захисники, рятувальники, працівники транспортних чи будівельних організацій щодня потерпають від зайвої вологи та поту. Або ж як унаслідок цього у них виникають різні захворювання ніг, у тому числі грибкова інфекція.
Коли тривають військові дії у нас в країні, ця продукція досить актуальна, тому що у нас є дуже велика кількість солдат, працівників, службовців Міністерства надзвичайних ситуацій, які кожний день користуються службовим взуттям і потребують систематично його просушування. Вони вертаються в місця свого розташування, там, де є напруга двісті двадцять вольт. І тоді можна поставити, вмикнути цю сушку, вона споживає не так багато. Допустим, дана модель на двадцять пар взуття споживає в максимальному режимі півтора кіловата електроенергії. Сама от ця надзвичайна форма, вона не нова, вона закладена тим, що завжди на підприємствах люди обмежені в якихось робочих місцях. І тому вона має дуже компактну форму і дозволяє розмістити от двадцять пар буквально на якомусь метрі квадратному площі. Сушарка складається з наступних елементів. Після включення мережі під'єднання запускається вентилятор і після цього вмикається режим одно- чи двоступеневого нагріву. Для бактерицидної обробки повітря, яке просушується і проганяється через взуття, в сушарці встановлена ультрафіолетова лампа.
Вона бореться з вірусами, бактеріями, грибками та іншими мікроорганізмами, а тому використання цієї сушарки, окрім якісного висушування взуття, може вберегти найголовніше – це здоров'я.
Постачається вона вже в зібраному виді. При експлуатації потрібно оприділитися тільки з Терміном і встановити відповідний час просушки. З заводу вона виходить налаштована на три години, а в подальшому вона може використовуватися кратно вмиканням одної кнопки, повторювати ще цикл на шість годин. А якщо потребується менше чи більше час, тоді простий електрик може налаштувати реле часу і встановити той режим кратно тридцять хвилин, який необхідний.